Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом торту "Мурашник". Але це буде не торт, а будуть тістечка в моїй інтерпретації, так як я готую їх для своєї родини. Запевняю, що так швидко мурашник ви ще не готували. Дуже смачно, дуже гарно виглядає на столі. Порційно мені цей торт більше всього подобається, тому що це дуже зручно, ну і красиво ж, звичайно. Тому давайте розпочнемо. Для тіста нам необхідно борошно, сметана, цукор, холодне вершкове масло, розпушувач та дрібка солі. І для крему варене згущене молоко, м'яке вершкове масло та подрібнена фісташка. Я в ступці її подрібнила, щоб були такі в мене невеличкі шматочки. Готуємо крихту. Для неї нам необхідно до борошна додати холодне вершкове масло, додаємо сюди дрібку солі, весь цукор та розпушувач. І все будемо перетворювати на крихту. До крихти, ось така в мене вийшла розсипчата крихта, я додаю сметану і замішую однорідне тісто. Ось таке тісто в нас вийшло, дуже м'якеньке. Зараз накрию харчовою плівкою і дам відпочити десь хвилин 15-20. Тісто я викладаю на пергамент, взяла скалку і буду тоненько його розкачувати. Тоненько-тоненько. Якщо знадобиться борошно, можна трішки припиляти борошном. Тісто я вже тоненько розкатала, беру пергамент, перекладаю на пергамент і буду випікати десь хвилин 20-25 за температури 180 градусів. Поки випікається в мене корж, приготуємо крем. Для цього нам необхідно змішати всі інгредієнти. М'яке вершкове масло, варене згущене молочко, гарно розмішаємо і введемо сюди фісташку. І будемо чекати, поки випечеться корж та охолоне. Додаємо фісташку і все в нас вже готово. 25 хвилин випікався корж, тепер даємо йому повністю охолонути і будемо його ламати. Корж в мене вже охолонув, і тепер потрібно гарно розламати його на невеличкі шматочки.
І ось така крихта в нас вийшла. Можна подрібнити в комбайні, але не дуже мілко. Бачите, ось така вона зі шматочками. Або ж покласти в пакет і пройтись скалкою. Мені чогось цього разу захотілося саме руками зробити таку крихту. І пересипаємо все до крему і гарненько розмішуємо. І ось така смачна маса в нас з вами виходить. А можна їсти просто ложкою. Я буду робити в формі ось такий силіконовий, змастила її олійкою рослинною, щоб гарно в мене виходили мої піроженки. Ви можете перекласти в форму квадратну або ж прямокутну і потім нарізати на кусочки. І починаємо заповнювати всі форми цією масою. Гарно-гарно її утрамбовуйте, щоб вони в нас були такі щільненькі. В мене вийшло 12 штучок. Зараз накрию харчовою плівкою і поставлю в холодильник десь години на 3-4. Свої піроженки я вже дістала з форми та виклала на тарілочку. Одну штучку в мене вже <laughs> з'їв чоловік. І прикрашаємо. Можна прикрашати горішками, можна прикрашати маком, як вам більше до вподоби. Я буду робити це і горішками, і маком.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is.
Пару годин в холодильнику і десерт можна подавати до столу. Дуже гарно виглядають вони, надзвичайно, дуже смачні. Звичайно ж, це солодкий десерт, тому що тут у нас, хоча цукру я мало клала в тісто, але ж згущене молоко, воно дуже-дуже солодке. Тому я трішки розбавила його солонинкою від горішків, від фісташок, фісташкових горішків. Так, ну зараз спробуємо і скажу, який на смак цей десерт. Смак дитинства. Я думаю, що ваші батьки також готували цей десерт, бабусі. Дуже смачно. Необхідна чашечка кави, чорної, обов'язково без цукру, або ж якийсь ароматний чай, ромашковий, наприклад, я дуже-дуже його люблю. Десерт надзвичайно смачний, такий ніжний. У мене 2 годинки і вже просочилися, тому що я крихту робила таку міленьку, тому він в мене вже просочився. Дуже смачно, дуже просто, дуже красиво, тому раджу приготувати цей варіант.
десерту. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їм із друзями, готуйте, коментуйте. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Обов'язково тисніть на дзвіночок, тому що багато людей не бачать мої відео. Ну ми побачимося наступного разу, знову щось смачне приготуємо.